У мене нова ковтинка із костка. 16 чи 15 доларів. 16, 15,99 стоит. А що? Звісно, він буде пекти індейку, турки. Я забула, як думаю, турки, турки. Індейка. Тому що до нас приїжджають діти. Приїжджає Стівена син з невісткою. І ми будемо, так сказати, в сімейному кругу. Стіван дуже гордиться, що йому всі діти дзвонять перед вот ну, этим праздником і спрашують рецепт, як там курку запекти, чись турки запекти. А ще вони то так старвінк. Це бруда, да, короче, хліб. Просто хліб. Ріжеться на кусочки, запікається, в духовці сухарі ділаються. Бурідон такий з чесночком поливається воно, щоб не було ж сухе. І зверху соус греві. По нашому просто соус. Там просто соус, такий обыкновенний класичний, І заливається це все соусом. Це все, ви розумієте, да? воно жирне і просто углів жирне такая традиція, если теж тоже робить. я його не їм, ну там візьму один такий отак, просто чтобы мог создать такую видимость и добре от, бачите? Холодець не добре, а ось хліб товчений це добре І картошка пюрешка сюди і соус от такий красний, із, із клюкви чи що він там робиться господи Зараз всі магазини завалені вот індійками, отакими Тими ягодами из которых делается вот этот соус, все готовятся, мы тоже завтра поедем в паблик скупляться. И в общем пенсионеры будут встречать детей, будем в кругу семьи, в игры гулять, настольные, я гуляю. А, я иду опять в школу. Я по нам не задавала девки, честно слово. Блять, суйна погода. Пасмурне, та хочеться лежати, включити е, якесь кіно. І, і таке пліє у мене клас, хочеться не вкритися і лежать на диванчику, і дивитися кіно. Ну, Но... валі трудяшки. Треба їхати. Вчити англійську мову. Там інстаграм постит Мої старі відео в Фейсбук. І там вони запустили моє старе відео, де я розказую, що в мене болять коліна коліна в мене боліли і ще весною. Це старе відео з весни цього року. От весною в мене дуже боліли коліна. Я думала, в тіктокі ну, публіка оце любе лічити, давати совіти. Ну ні, тікток взагалі віддихає. От на фейсбуці зайдіть, скільки там мені всього посовітували, що мені треба робити. Под до того, що прям операція срочно лягай під нож, бо в мене таке було, мені от зробили операцію і тобі це треба. Не треба нічого робити, не треба нічого пити, і не треба нічого, нічого мазати. Хандропротектори не допомагають. Це ефект плацепа. Ви тільки почки засираєте собі, от це крейда, яку п'єте. У мене був цілий ящик, спеціально купила, коли відео показувала, купляла такий ящик, чорний длинний, щоб бади держати. стільки тих бадів, всякі, що хоче вітаміни, хандропротектори, ем, магні і все, все-все-все, що, що, що бачила в рекламах, що <соць> то валя купляла. Зараз я все опрям, впрямую так, взяла в свою помойку, так, в мусорку викинула повністю. І в той ящик поставила олійку, у мене ще страниця в кладовочці. І не засираю собі почки. Просто кушаю їду нужную з всім разнообразием. Я не їм одні гамбургери. Я з'їм їм той гамбургер, раз в неділю. І коли я виключаю камеру, я перестаю їсти. Понимаєте, виключила камеру і все, я більше не ем. ви опять мені пишете. Не боїшся поправитися? А ви чому боїтеся? Чому я ви бояться? Як це? Що за за враження? Ти не боїшся поправиться, заваса. Я почала займатися спортом. Спочатку я ходила на пілатес, на сівенвазив. Ні, спочатку я пошла на фізпроцедури для коленей. Один прийом стоїв 100 доларів, я делала дитячу впражнення. Я давай більше дивитися інформації. У тебе саме скульптура допомагає. У мене ж не артроз, не артрити, уня Климакс, и я литрозол принимала, поэтому у меня, ну, конечно, это проблемы с суставами и костями. Естественно, я никуда их не кину. Но колени можно укрепить. Я ходила на физпроцедуры, дорого бросила. Потом записалась на пилатес. Коленки начали, ну, по чуть-чуть по ну, перестали болеть. Болели, но, не, но уже не так сильно. А потом я, когда я пошла в зал и як, начала заниматься на тренажерах, начала приседать через боль. Ну, не то, що там така, знаєте, сильна боль не треба терпеть. До легкої болі. От, до легкої болі. І постепенно, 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 зараз в мене коліни не болять. Не болять. Тут то, того, що я можу бігати, що раніше я навіть представити себе не могла, як це бігати. Мене... Чоловік біжить, я на нього дивлюся, в мене вже колін. У мене коліна болять, а чоловік біжить. А зараз я сама можу бігати. Ну, я не, зло, не злоупотребляю, конечно, я все равно бережно отношусь. Спасибо вам за советы всякие разные. Но коленка уже у меня ну, не валять. И вам советую заниматься спортом, укреплять колени. Студентики сидят. Взяла курточку. Бо в классе холодно. Одна я мерзну, Всем нормально одна я мерзну. Гляньте, яке я доробла. Сейчас я вот так сделаю. Гандурас. Гандурас. Ой, хоть це не хозяева были, нет. Тань-то який танк. Танк. Просто танк. Гандурас. Гандурас. Да, висфакинг Тесла. Стивен ненавидит Теслу. Мы, конечно, проїхали из Тестейки. Потому что що? что Валя любит Америку?

Впервые открылся в Джорджии, вот именно вот тут вот это я вчуся. чуть. Мы хотели будете попробовать. Но Стивен каже, это только не третий день открытый. И первые выходные, вот, то там, каже, наверное, буде багато ну, людей. Я говорю, пошли в старый, добрый Тексис, роудхаус. Сейчас поживем стейка. Я всегда, всегда заказую один и тот же стейк. Одні и те же блюда. Короче, от следующие выходные, я научусь, потому что Thanksgiving Day. А, еще було интересно на руки. Как-то ми сьогодні мало так изучали всего, но слишком много было conversations. Очень много разговаривали. И от Энтони, що сзади мене з Колумбії, боже, він таке розказував за свою страну, що це капець. А що там то Анжеліка новенька прийшла, вона теж з Колумбії, вона оце піддакувала, вони обоє такі ужаси розказували, що це є взагалі як там опасно жити, як там преступно, що ти не можеш з телефоном навіть отак розговорювати, бо з рук виходять, і вбити можуть, і що хочеш. Я говорю, а поліція. Поліція вообще, вони там якась вони що взагалі не работають. Формально офіціант, я хотіла, И быть можуть, каже, ніхто тебе і не посадить корупція на такому вировні. Що говори, що колумбійці поїхали много місіонерів в Україну, мол воювати. А я така спасибо вам, колумбийці. Він каже, ти не думай, каже, що вони прямо по зову серця, Они каже, поїхали бабки заробити. Ну вже понятно, все така а що, ну да. Такий супчик Стивену принесли, а мені надо попробувати щось таке. это суп. А, это чили, это с этим. Это чили мексиканские. Там фарш, фасоль, и томатный острый. А, заправка такая. Очень острая. А потом же стоит они Если вы думаете, что Колумбия самая опасная, вы ошибаетесь, еще хуже Колумбии может быть только Бразилия. Там вообще, скажем, могут так просто убыть просто, вот раз скажи при мне, один то при мне просто расстреляли семью и поехали. И никто не удивился, говорит, даже этому. В Бразилии даже легально, это на законном уровне, ты, если едешь ночью по дороге и горит красный цвет светофора, ты не должен останавливаться. Ну, я поняли, на красный, вы стоит на светофоре. А это прям легально, законно, ты должен проехать, ты не должен останавливаться. Потому Когда Бог ты остановишься, тебя там уже поджидают. На каждом светофоре стоят, прикиньте, выжидают таких, кто не знает ничего. Только ты станешь, все, блядь, и, ти... убьют нахрен и машину украдут. Ты не должен даже остановиться, потому что это смертельная опасность. Тебя дах нахрен... убьют прям из, из ружья. Все з оружиєм страшна страна. А потім говорить, а якщо ти думаєш, говориш, що Бразилія саме опасна, то говорить, що є Гондурас. Там вообще каже піпець, просто на базарі так чекає. Че, як раз роз горло перерізали? Ну забрали там що то п'ять копійок з кармана, якісь були, побачили. Вообще. И вони то а у вас в Україні? А у нас говорю, що у нас у нас там у нас не опасно. У нас просто говорю війна, просто ракети літають і бомби летять А ну да ну да mm. Mm. ну це була тема сьогодні конечно про Колумбію і колумбию Вона красива, Колумбія, он такі эти картинки показував, mm. там природа умопомрачительна просто а зато у нас красиво вот це щось розкаже новеньке страшне про свою страну а потом зато у нас красиво зато у нас красиво приїжджайте к нам Учительница говорит, я очень рада, что вы в Америке. А, учителя с Южной Кореи. И она говорит, что я себя чувствую в Америке в больше, большей опасности, чем в своей стране. То есть Южная Корея безопасная страна для жизни. Она говорит, ты можешь просто оставить в кафе, что хочешь, в рюкзак, планшет, телефон, пойти куда то в туалет сходить, вернуться, и все будет на месте, никто ничего не продает очень маленькая преступность. А еще две девчины, одна с Перу, а другая с Мексики. но ну, они вот так вот плохо разговаривают на английском. Но все равно там вчителька что-то пытается спросить, а у вас как? Она, она говорит, а у нас то самое, что в Колумбии. Прикиньте, Стивен дивится на меня опять не будет. Кушай, кушай маленький. Стивен заказал филе миньон, а я стейк. Mm -hmm. Это Стивена филеминьон. Какой-то вот красиво выглядит. Стивена сын из the И моя. Мой стейк. Овощи. кукуруза с, с маслом сливочным. Давай. Давай. <laughs> pay and for. Uh -huh. Proceed to pay. Uh-huh. The card. Tap the card, add a tip, Odin moment. <laughs> <laughs>